Всім привіт! Так, з горем пополам, будемо казати, встановили навіску усилену від Горутек. Прислали, там відео далі попідставляю. Нижні кріпежі циліндра прислали чорні, там фрезеровка, ну, все там у відео буде. Ну, я замітив о- одне. У блогерів розкручених, скажем, в цьому місці набитий назва і сайт, будемо казати. Мені прислали без. От, отвори там порозсверлювані, там теж відео буде видно, які. Позвонив до них без питань, вислали другі. У відео теж буде. <clears throat> Ну що на тих кріпленнях один болт не попадав в отворі, там, ну, під різьбу, будемо казати, розточив, там теж відео буде, що цей переслали, теж не, не попадав. Не знаю, як вони там його роблять. <clears throat> Чи це тільки в мене таке, чи воно в усіх. Ну, без питань. Набрав, сказали, ми відправимо тобі, типа, інші. Е, Ці відправиш нам назад на той самий ад- адрес. Прислали безплатно, ні за доставку, ні за що вони не брали. Установив. В прин- В принципі, все нормально. У нижньому положенні, як повністю опустить, трошки одне вушко, там, ну, на пару мі- міліметрів, ну, чи на міліметр даже будемо казати, тугіше його вдіть, наприклад, цей циліндр легко по кріпленнях одівається, цей треба трошки припідняти, щоб сіло воно на посадочні місця. Ну, підняв наверх без циліндрів, повністю вижав його наверх, укинув. Ци, циліндр в верхньому по- положенню не косить ніде нічого, нема перекосу. А в нижньому чуть-чуть, як його скласти, не знаю, чого воно так. Ну, отож так вийшло. <clears throat> Сапунці оці, я думав, сапунці погані, будемо казати. Ну, сапунці там чи двойна, чи тройна сіточка. Даже воду не пропускають. Я, за, я за- заливав водички туди чуть-чуть, думаю, що ж воно за сапунці, бо в Ютубі кажуть, що пилюка попада і того подобного. Ну, якось так, скажем, вода не витікала. Ну, сапунці в них качественні. По циліндрах теж все набито. Там фотографію, може, підставлю теж.
А от то з нижніми вухами, у них щось там якась, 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 будемо казати, іде удешевлення, мабуть, <laughs> будемо казати. Десь хтось сам ригає їх. Установилось без питань. Ну, на шліцах, я так поняв, воно все ще збовтається. Туго, щоб на пресові сажати, нема такого. Легенько молоточком забив і все. Кріплення теж нижні ті на циліндр. Через що їх замінив перші. Там відео, може підставлю, теж бовтається, де цен-, центруючий вал, він бовтається. Ну куди його ставить, бо воно ж і корито розіб'є все ціп. Дійшло діло, поставили друге вухо, думаю, може воно не так. Та на силу витягли. Це на силу бовтається. <laughs> Браковий трактор. Вухо одне те саме, по ту сторону ще стоїть, так як я й скидав. Ну, якось так. Прислали, питань нема. Легенько, з натягом молотка, дрючечка чи наставочки, будемо казати, зайшло, ну так, як положено. Що я можу сказати? Шланги теж все підійшло, все по розміру. Так як я роблю сам оп-, опльоточку на гідрорукав, вкинув зразу його в опльотку, зав-, завів отак через верх. Та як видно, вони тройнічки, у-, уголочки, все подавали, все, будемо казати, підходить. По цьому питань нема. Як воно буде робити далі, подивимось. Ще буде одна вже, як скажемо, є теж заказував це на Грутек. Є ще ж із Словак М Т З, там у них була раніше українська усилена навіска, будемо казати. То там були, як скажемо, у них у комплекті штоки йшли. Е, ви-, виход штока двісті міліметрів, то замінили вони теж, ну то буде далі в наступних відео. А це ж так накинув, щоб підняти, подивитися, що воно буде. Як воно буде працювати. Його, я так поняв, е, краще самому робити, чим купляти. Так що кому сподобалося, чи сподобається, ще відео підставлю за чесні відгуки.
Ставимо палець вверх. Кому не подобається, коментуйте, що не так. Замінили ще петушка цього, чи як воно правильно. Виїда, ну я так поняв, воно в усіх виїда. У пальцеві я той, що на циліндр, просверлив отвір на півтора чи на два, не помню. І вкрутив масльоночку туди, тепер він в мене шприцується. Так що до следующих відео. Так, зборка продовжується. Вухо ой, від комплекта усиленої навіски Грутек, чи як там правильно, хто що пойме, я думаю, той пойме. Дивимось тут. Товщина від Грутек, це на Словакові брав українське виробництво. Не знаю, тут проточено не, неправильно, то що циліндр тут і він косить, ну далі все буде. Та як видно, бачите. Так, тепер дивимось отвори. Пишіть, де лучше качество. Тут зроблено, щоб попало по-любому. Тут, ну, кажемо, на шістнадцять і п'ять може отвір, бо болт шістнадцятий. Тут на двадцять просверлено. Ну, не морочаться хлопці. По сварки. Так, ну де воно тут? Качество сварки. Качество сварки українського виробника. Тут якесь чи Є С, чи що воно там написано, я вже не пам'ятаю дуже. Так що пишіть, що лучше. Ну, Словак пообіцяв вислати нові циліндри. Ну, подивимось, що воно буде далі. Оп. Так, ще ж кинулися, я думаю, треба ставити під оцей болтик. Болтики у них оце ось такий комплект іде. Ну, в процесі воно все буду показувати, так, більш-менш. Такі болтики йдуть. У Словакові той, що брали, болти йдуть п'ять і вісім прочність. Ну, як гравер удіваєш, будемо казати, тут гравер, ну, чотенько стає, все так як положено. Тут, ну, я думаю, без гравера не можна ставити, то що воно буде відкручуватись. Пишіть. Правильно, тут отвір такий, що почти гравер провалюється. Болтики я понаходив вдома. вісім і вісім. Це ж були поставили, ну, знімаємо, тепер ставимо друге.
Будемо ставити шайбу, це вони дали замість гравера, це видно самозатягуюча вона. Чи може на клей, вона якась чи клеєва, я даже... Ну, напишіть в коментарях, яка вона, ця шайба. Це підмощається ось сюди, щоб отвір оцей здоровий такий, на мамая просверлений, зробити. Отак, отвір зменшили, тепер ставимо гравер, бо без гравера, я думаю, ніякий дурак не ставить. І закручуємо. А як ходитиме, все будемо дивитися. Нехай. Так, від українського виробника такого не було, що корито бракове. Ось як стоїть воно. Покажу, встановлене. Тут такого зазору нема. У Грутек будемо вирівнювати болтами. Ну, вони ж на щось дали, прочність болта десять і дев'ять. Значить, будемо вирівнювати оцю пластину, бо потягло, як варили. Так що якось так. Усі фірми хороші. А чи стоїть переплачувати? Подивимось далі. Так, об, обдивляючи ж далі циліндри. От Грутек. О. Ну, якось так. Почали ставити вухо от Грутек, чи як там правильно. Болт не залазить. Та йо-майо. Не срачка, так допишіть що. От вам і, і качество. Так, наготовив возврат. Пообіцяли замінити. Тому що, ну, по-перше, болти, це по-друге, качество сварки. Бачите, як на, на фрезерному культурно після бензину оказалось. Вибрали. Не, не знаю, хто його це так фрезерував, точив, ну, коротше. Якось так. І два циліндрика. Вони в роботі не були. Тут просто я не думав, що їх здавати буду. Так вони в мене по гаражу й качалися, будемо казати, до свого времени. Так, прийшли заміни, чи як будемо казати, це ж людський фактор. Ну, комплект чорний Грутек. Прислали вушка сірі, видно, із того, як воно там, друга у них фірма Богер, по-моєму, так. Там було середини обварено і проточено. Тут, я так поняв, Запресовано. Ну, зараз почнемо чуть-чуть пресом похитаємо. Чи воно самовільно погано фіксується, чи фокусується, чи воно само вилазить не буде, з яким натягом воно тут запресовано. Ну, це ж людський фактор. Вуха прислали в корито із Богер, по-моєму, комплект Угорщина. Кажуть так. Ну, вуха як були на вісімнадцять чи на, чи на двадцять мірять вже не, не, не буду точно. Ну, не, не, не на шістнадцять це точно. Ну, методом втика воно все робиться. І присл... Це ж із Грутек сайта і м, усилена навіска від Грутек. Це замовляв у Словак М Т З. Ну, замінили без питань. Ті синенькі циліндри. Ну, там було все пописано, що шістдесят третя гільза, чи як будемо казати, тридцятий шток, двісті міліметрів виход штока. Ну тут я зараз покажу. Немає нічого. Значить, це не, невідомий циліндр. Так як мені теж казали вони із Грутек, є два види ШСів. А ну, напишіть мені, чи так воно є, чи ні, що ШС у посадочному місці по наружі ходить у кріпленню, чи як воно будемо казати. То каже, не понімаєте. Ну, я не знаю, воно, мабуть, не повинно ходити, должен тільки всередині це ж яблучко ходить. Ну, будемо ставити, будемо дивитися. Установили вже ваші вуха ось. От компанії Грутек, ну це вже Богер. То, що вони сірі, я так зрозумів, що це вони з Богора по фотографіях. Покажемо крючки Грутек. Це дві різні фірми виробника. Вже раз замінили людський фактор. Прислали другий людський фактор. Ну, видно, корито бракове. Воно у нас, скажімо, один трактор браковий. Оце другий трактор браковий. Ну, хоча перед цим із Словака то підійшло, у, у, український виробник був, підійшло, все без питань позакручувалось. Ну, загвоздка була вся у циліндрах. Я плюнув, заказав, думаю, Грутек, всі ж блогери ставлять без питань. Мені, як завжди, браковий трактор виходить. Щоб видно було, наживить. Не наживлю я.
Не хвата, надо напильник. двадцять п'ять тисяч комплект стоїть, даже двадцять п'ять п'ятсот. І знов не підходить, я не знаю. Чи то я такий везучий, чи всі так легко його ставлять. Скажем, тут ось теж по ту сторону зазор. Чи я, може, неправильно встановив. Ну, а його треба із-за вугла ставити. Тут ось теж в притірку, ну тут ще більш-менш, ну ці ось, скажімо, ось, крутяться. Цей вже тугіше крутиться. Цей легко. Ну, от оцей куди його подвигати, як його вже нема куди. Якось так. Так, робимо в домашніх условіях кріплення богер. Вроді би. А там не знаю, ну як видно, в помощь прийшов напильник. Тут отвір такий. Тут вже, як видно, підтер. Думаю, цього вистачить. Видно отвори по центру. Все підійшло. Все пушка ракета.